Друзі, всіх вітаю! З вами сьогодні Ігор, mi two auto, і ми з вами поговоримо про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки і про гарантії, які ми даємо, якщо ви привозите, робите автомобілі з нами. Тобто, яку гарантію ви отримаєте на відремонтований, відновлений автомобіль. Тому що далеко не всі сервіси можуть це робити, далеко не всі можуть таке пропонувати, але є хто може. Тому хочу детально проговорити, на що гарантія буде розповсюджуватись, а на що гарантія не буде розповсюджуватись. Буде коротеньке відео, щоб не затягувати, і було все коротко, чітко і зрозуміло. Значить, почати потрібно з геометрії кузова. Як бачите, ми працюємо виключно на спеціальному обладнанні, заганяємо автомобілі на стапеля, у нас є спеціальні лінійки, у нас є спеціальні розміри кожного автомобіля, ми перевіряємо геометрію автомобіля після Д Т П, і якщо вона десь пішла вліво, вправо, вверх, вниз, щось там трапилося, ми, відповідно, поправляємо все на цьому стенді назад, поки воно не стане. Ми знаємо технології, як це робити, ми маємо майстрів, спеціалістів, які знають, як це робити, ми використовуємо при цьому професійні матеріали. Тому на геометрію кузова ми можемо давати абсолютно гарантію, що ви отримуєте автомобіль в геометрії кузова. В одних випадках це може бути тільки якщо ви не захотіли щось робити, ви відмовляєтесь там щось робити по автомобілю, це буде вказано в акті виконаних робіт, що те, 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 те не робили, автомобіль має такі-то дефекти, і ви забираєте його з такими-то там дефектами. Але якщо робота, в принципі, такого не трапляється, але просто це треба, ну, врахувати, що і таке також можливо. Але е, якщо ми завершили роботу, ви стовідсотково отримуєте автомобіль в геометрії кузова. На це абсолютно стовідсоткова гарантія. Далі. А ви часто бачите на дорозі, що автомобіль їде десь там криво, десь їде боком, десь їсть резину, відкривається на ходу багажник чи відкриваються на ходу двері. Е, такого не буде. Всі запчастини, які були закуплені на автомобіль, замовлені С Т О, узгоджено попередньо з вами, оригінал то, чи Б У, чи новий оригінал, чи новий замінник, всі стовідсотково стають на ваш автомобіль. Ви також на це отримуєте відповідну гарантію. Далі. Автомобіль відправляється у фарбування. Значить, ми використовуємо камеру, ми використовуємо професійні матеріали для підготовки, виготовлення і фарбування. Ми, відповідно, використовуємо лаки, ґрунти, фарби з підбору, і ви стовідсотково Отримаєте якісно відфарбовану деталь, витриману по всім технологіям. Якщо, не дай Бог, в процесі експлуатації на фарбування дається гарантія один рік, десь так сталося, що був якийсь брак чи ще щось, і фарба там тріснула, просіла, усадку дало, лак полущився чи ще щось, такого, як правило, не буває, але не дай Бог таке сталося, ви привозите і ми безкоштовно це перефарбуємо. Але, звичайно, якщо ви десь потрапили додатково в Д Т П, ну або просто прижали якийсь стовпчик, тобто завдались якісь механічні пошкодження цій пофарбованій деталі, ну, звичайно, тут гарантія не розпространяється. Тобто запчастина, яка відфарбована нами, встановлена на автомобіль, не має бути додатково пошкоджена, тому що на таке тоді гарантія, відповідно, не розпространяється. Ми пропонуємо вам фарбування е, двох, двох методів. Один може бути встик, і тоді непопадання в колір може бути десь там п'ять-десять відсотків. Таке трапляється. Але ми завжди клієнтам пропонуємо фарбувати з розпилами, і тоді потрапляння в колір відбувається сто відсотків, тому що деталі можуть бути не в колір. Тому що якщо пофарбувати там, да, дві двері, одну пофарбувати, одну залишити як є, то підбір фарби не підбирає фарбу прямо на всі сто відсотків. Завжди якісь там в когось десять, в когось п'ять відсотків є. Звичайно, ми стараємося підбирати так, щоб це було максимальне співпадіння, але треба розуміти, що фарба підбирається під ваш автомобіль. І коли ми фарбуємо просто-напросто в стик, то може бути таке, що легеньке випадіння з кольору. Так ось цього, щоб не було, робиться розпил. Так, з цим начебто зрозуміло. Значить, получається, на геометрію кузова гарантія пожиттєва, якщо ви не потрапляли в Д Т П, на фарбування один рік, якщо ви не пошкодили лакофарбове покриття. Безпека. Фірма-підрядник, яка робить безпеку на наші автомобілі, які ми готуємо для вас, дає пожиттєву гарантію на свою виконану роботу. Тобто, якщо у нас замінена подушка там в кермі, в ногах, в торпеді, шторка і так далі, видається спеціальний сертифікат гарантії з номером наряду, номером заказу, які роботи були виконані, які подушки замінені, з печаткою, з підписом, з усім, і у вас пожиттєва гарантія на цю безпеку. Якщо ви в майбутньому продаєте цей автомобіль, нова людина купує, вона бачить, що на аукціоні була спрацьована безпека, ви йому пред'являєте також цей сертифікат на цю безпеку, передаєте, це все передається, це все є, існує. Тобто ви отримуєте на це також відповідно гарантію. Гарантію на те, що автомобіль, якщо потрапить в наступне Д Т П, то ці подушки, що були замінені в цьому автомобілі, відновлені, вони спрацюють. Це також дуже важливо.
Ну і тепер переходимо до останнього етапу, це запчастини. На що розповсюджується гарантія, на що ні. Значить, дивіться, у нас є окрема людина, окрема фірма, яка займається запчастинами. Саме головне для С Т О, для того, щоб відновити ваш автомобіль, йому потрібна наявність запчастин. Нема різниці, звідки вони візьмуться. Привезе їх Артем, чи привезете ви їх самостійно. Але якщо привезе їх Артем, то він з вас зніме оцей весь головний біль підбирання, пошуку, перевірки і доставки запчастин і е, буде привозити, постачати їх постійно на С Т О. Якщо у вас є час і натхнення цим займатися самостійно, ви можете це робити самостійно. Відповідно, С Т О просто має отримати запчастини. Без запчастин С Т О зробити автомобіль не може. Так ось. Запчастини, які підбирає Артем, вони сто відсотків будуть з вашої комплектації, стануть на ваш автомобіль і на момент встановлення вони, звичайно, не будуть мати ніяких дефектів. Якщо в момент встановлення майстер помічає, що в цій запчастині є якийсь дефект, то Артем її замінює і привозить нормально, якщо таке сталося. Тобто є гарантія на встановлення. Відповідно, в Артема є а, спеціальні бази, програми, які по ВІН-кодам, по кожній марці, моделі автомобіля можуть розшифровувати коди цих запчастин, і він по цим кодам шукає ці запчастини конкретно під ваш ВІН-код. І вони сто відсотків стають на ваш автомобіль, і вони з вашої комплектації, а не у вас там в комплектації там ледовські фари, а вам поставили звичайні галогенки, у вас там в комплектації карта там з червоною стрічкою, а вам поставили з жовтою стрічкою, такого не буде. Це виключається. А, всі запчастини, що по ходовій частині, також мають гарантію на встановлення. Але гарантію на майбутню експлуатацію, враховуючи кількість ям і дорожнє покриття у нас в Україні, давати, на жаль, неможливо. Жоден продавець-виробник не дає таку гарантію. Ну, максимум, що вони дають від моменту продажу, це дві неділі. Все. Але ви розумієте, що можна навіть поміняти якийсь важіль, можна поміняти якусь стієчку амортизатора чи ще щось, їхати, влетіти в якусь велику яму, воно потече або сайлентблок дасть якусь тріщину, і це вже буде проблема. Це не гарантійний випадок. Тобто гарантія йде тільки на встановлення цієї запчастини. Ну і по суті, що ти сідаєш, їдеш, і там в автомобілі все нормально. Але коли ти починаєш експлуатацію, на жаль, такої гарантії немає. Гарантія на електротовари не розповсюджується. Згідно законів України, немає ніякої гарантії на електротовари. Як тільки ти привіз електротовар, відкрив його без встановлення, без нічого, його упаковочку, гарантія на ньому закінчилася. Яка у нас гарантія? Значить, дивіться, Артем привозить, постачає ці запчастини.
І, наприклад, ми купуємо фару. Ми її, звичайно, привозимо і перевіряємо, щоб вона включалася, працювала, все було добре. На це можна дати гарантію, що вона буде з вашої комплектації, що, в принципі, на момент встановлення вона працює, з нею все добре. Але далі, коли починається експлуатація автомобіля і, наприклад, там лампочка в цій фарі перегоріла, або е- перестали працювати адаптив там чи ще щось, на жаль, на це ніяка гарантія не розповсюджується. На електротовари, звичайно, не розповсюджується ніяка гарантія, як я вже сказав. Тобто, якщо поміняли там блок А Б С там, чи ще щось, і воно на сьогоднішній день працює, через два тижні перестало працювати, на жаль, на це гарантії немає. По законам України ніхто, жоден продавець на це гарантію не дає. Тому ми теж давати не можемо. Додатково йде звичайна гарантія по акту виконаних робіт, що ви отримуєте зроблений автомобіль, всі запчастини, які по ньому привезені, вони встановлені на ваш автомобіль та відповідають заявленим характеристикам попередньо узгодженим в закупівлі цих запчастин. Тобто, якщо це був Б У оригінал, то значить на вашому автомобілі це стоїть Б У оригінал, якщо це був новий оригінал, новий оригінал, Б У, новий замінник, значить стоїть новий замінник. Це потрібно розуміти. Якщо перебиралася, наприклад, карта і е, десь там, наприклад, не підключили навіть по електриці чи ще по чомусь там підсвітку двері, чи не підключили підсві-, е, там, що електропідйомник не працює, чи безключовий доступ не працює, приїжджаєте до нас на С Т О, в принципі, ви якщо забираєте автомобіль, ви це побачите там, ну, в перший, другий, третій день експлуатації, я думаю, це зрозуміло. Приїжджаєте до нас на С Т О, ми в цій частині виконували роботи, безкоштовно ми розбираємо, все перевіряємо, дивимося, і якщо це вина майстра, то це все робиться безкоштовно. Якщо це вина не майстра, а ця запчастина якась не працює з автомобіля, вона приїхала із С Ш А, ця запчастина з вашим автомобілем, тобто безключовий доступ, наприклад, була зроблена, зломана ручка безключового доступу, і вона, ми її купили, нову встановили, і вона за ці декілька днів перестала працювати, тобто це брак, ми вже будемо вирішувати однозначно це питання, що з нею будемо робити, щоб воно все-таки працювало. Але якщо ця ручка там безключового доступу, наприклад, не купувалася, її нема в списках куплених запчастин, вона просто переставлена з вашої попередньої дверки на вашу нову дверку, яка куплена, тобто це ця сама запчастина, що приїхала на, з автомобілем із С Ш А, на це гарантія не розповсюджується. Майстер, звичайно, передивиться, щоб все було включено, прозвонить контакти, щоб воно працювало. Якщо це дефектна запчастина, її треба буде докупити і заплатити за її заміну.
Всі в автомобіля, що стоять заглушки, пуклі по салону, по, можливо, по вулиці, якщо вони не приїхали з автомобілем із США, якщо вони відсутні, то їх потрібно докуповувати і потрібно буде додатково встановлювати в автомобіль, якщо ви хочете довести свій автомобіль до кінця. Ми всі автомобілі, коли майстри у нас збирають уже їх після малярки, ми нічого стовідсотково не садимо на клей, не закручуємо на саморізи, ми все ставимо виключно на оригінальне автомобільне кріплення. Воно коштує додаткових грошей, але наша задача привести автомобіль із США і відновити вам його таким чином, щоб він не відрізнявся від автомобіля, який ніколи не був у Д Т П. Щоб воно не було, знову ж таки повторюся, на саморізах, клеях і так далі. В нас все кріпиться на оригінальне автомобільне кріплення. Пукольки, всі заглушечки, всі, все, що пластик має бути закріплено, все на оригінальному автомобільному кріпленні. Ось, друзі, якось так можна отримати, в принципі, гарантію на відновлений автомобіль. Ви сто відсотків будете знати, що у вас рівна машина, що у вас геометрія кузова виконана так, як потрібно. Ми після цього обов'язково, у нас тут поруч сервіс Vianor, ми завозимо на розвал сходження автомобіль. Він проходить, у вас геометрія ходової виконана, у вас відфарбовано все якісними матеріалами в камері, всі запчастини закуплені, встановлені на ваш автомобіль. І вони перевірені, щоб воно працювало. На момент виїзду автомобіля з С Т О це сто відсотків буде працювати. А далі уже в моменті експлуатації автомобіля, звичайно, те, на що буде розповсюджуватись гарантія, я тільки що все детально описав, але на амортизацію автомобіля, на ізнос автомобільних деталей, на ізнос всього автомобіля, звичайно, ми гарантію давати не можемо, тому що деякі люди думають, що це так, що це гарантія нібито від виробника автомобіля на п'ять років або сто тисяч кілометрів пробігу. На жаль, ні. На жаль, навіть автосалони зараз не всі на нові свої автомобілі, не всі дають гарантію взагалі на свій автомобіль. А навіть якщо на щось і дають, то ти потім приїжджаєш, що вони кажуть, ой, вибачте, не гарантійний случай. Тому на сьогоднішньому відео я постарався вам детально описати, на що діє, на що не діє. Але з нами ви отримаєте сто відсотків класну автівку із США. Ну що ж, друзі, телефонуйте, якщо вам треба авто із США. До нових зустрічей. Всім пока!